Ступінь зношення штатних заводських шин як індикатор пробігу квадроцикла. Один із моїх постійних клієнтів зачепив мене на цю тему, і я сам зараз замислився, чи можна по стану заводських шин однозначно судити про пробіг квадроцикла. З однієї сторони, багато хто, та і я сам, як тільки купив квадроцикл, відразу ті штатні шини продав новими, навіть не їздивши на них. З іншої сторони, багато хто їздить на штатних шинах і потім, поїздивши якусь там тисячу-дві тисячі кілометрів, часто я бачу в наших групах, от в Вайбері чи в Телеграмі, продають ці квадроцикли на штатних шинах. І там ті шини зношені на якихось всього три міліметри, і це дійсно свідчить про правдивий пробіг в ту саму там тисячу кілометрів. З іншої сторони, я дуже часто спостерігаю, як е, продавці вживаних квадроциклів прям полюють на штатні шини. Пишуть: куплю заводську резину з такого-то, такого-то квадрика. І потім ставлять, звичайно, на цей квадроцикл і скручують пробіг. Зовсім недавно я бачив ситуацію, коли B R P Outlander продавався на рідній, як заявлялось, резині з малесеньким пробігом, резина практично нова, і видало такого продавця тільки те, що пробіг тисяча кілометрів, а от мотогодин вже більше двохсот. Пробіг скрутити навчились, а от мотогодини скручуються набагато тяжче. Далеко не кожен фахівець ті мотогодини може скрутити. Тому дивіться насамперед от саме на них. Я не стверджую, що і це неможливо, ну але все-таки, коли ви бачите, що мотогодин багато, а кілометраж маленький, то тут одне з двох. Або цей квадроцикл калатав в режимі генератора на холостих тільки, або пробіг скручений. І тут уже думайте. А саме краще заженіть квадроцикл на кваліфікований сервіс, і вони всю роботу зроблять за вас і розкажуть вам про нього багато цікавого.